На відео прийшов Олександр.
А ти грав в цю ігру?
Я в її, здається, не грав.
Та ну, давай я тебе тягну. Ні. Блін. А ти там вже на спині.
Мені випало С4 Усак Х2.
Давай, заходь. Прикольно?
Так, прикольно.
А для чого тобі не дозволяється? Це що, дуже страшна ігра?
Може.
Ти навіть і сам не бачив.
Де я ж і бачив в Ютубі. Я хоч, я хоч її в Ютубі бачив.
Вона страшна?
А то коли мама побачила, що я дивлюсь такі Ютуби, то вона щось не дозволила десь так.
Запричинила?
Може.
Їдь, їдь, їдь. Владик, давай, давай, давай.
А! Чого я застряг? Що це за баг? О, я їду, їду. Я застряг. Що зробити? Я застряг. Я застряг щось. Що робити? Що це за баг? Йой, що це було? Я тебе тягаю. Я тебе. Ой. Я тебе тягаю. Ай. Я тебе тягаю. Що це таке? Я ж тебе тягаю. О, я тебе тягаю. Я в якусь воду впав.
Прикольно?
Так, прикольно.
Я